Стукає Різдво у двері, щоб були веселі, подихом любові, щоб були здорові.
Шануймося ж нині, і хлопці, і дівчата, у Діви Марії Ісус народився, щоб мир на Різдво до нас не забарився.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода.
Рідної землі всім під ногами, щоб діти були біля тата і мами.
Армії нашій бажаємо перемагати, всіх ворогів України здолати.
І ще побажаємо воїнству всьому, щоб швидше вертались до рідних додому.
Переможного миру Україні, добробуту кожній родині.
Христос народився!
Славімо Його!
У різдвяну нічку тихо на землі. І біленька свічка сяє на столі.
Скоро засіяє зірка золота,
Пісня небо краєм
про Різдво світа. Ми долоні простягаєм у святу годину, тихо Господа благаєм, щастя Україні. У різдвяну нічку
срібний дзвін луна,
і біленька свічка світить край вікна. Подивися, сяє зірка золота,
наче промовляє,
зустрічай Христа. Ми долоні простягаєм у святу годину, тихо Господа благаєм, щастя Україні.
Ми долоні простягаєм у святу годину, тихо Господа благаєм, щастя Україні. Ми долоні простягаєм у святу годину, тихо Господа благаєм, щастя Україні.